Макс, привіт. Чи вважається позначення, що секс повинен бути якнайшвидше, особистими межами, які дівчина приймає чи ні? Що, блядь, таке? Чи вважається позначення, що за позначення, що секс повинен бути якнайшвидше особистими межами, які дівчина приймає чи ні? Ну, якнайшвидше, це ти про що кажеш? Про п'ять хвилин? Ну, тобто, якщо ти кажеш, так, або через п'ять хвилин трахаємось на першому побаченні, або ні, ну тоді це неадекватно. Якщо ми якнайшвидше кажемо про те, що ти кажеш так, ну якщо ми з дівчиною спілкуємось, розуміємо, що йде класне спілкування, потім ми там на першому, другому побаченні вже цілуємось, потім закріплюємо це все. Ми розуміємо, що ми на одній хвилі, ми розуміємо, що ми подобаємося. Я не думаю, що є необхідність чекати якогось, незрозуміло якогось а, дива, можемо переспати якомога швидше, тобто там на другому, третьому, першому навіть побаченні, то так. Але що ти маєш на увазі? Я не знаю.